Це Михайло, чоловік військовий. Під час виконання бойового завдання втратив кінцівку. Нині вчиться ходити, але вже на протезі. Захисник проходить відновлення у реабілітаційному відділенні КНП «Свалявська міська лікарня». Тут вчиться знову ходити та звикає до нового себе.
Як у вас відновлення проходить?
Добре, дуже добре.
Що ви тут робите?
Помаленьку. Займаємось. Трошки складно, по-різному буває. Ну, звикнути до нього дуже важко. Ну, але помаленьку, помаленьку вже звикаю.
Пан Олег – фахівець протезування, налаштовує нову кінцівку та допомагає пацієнту опанувати необхідні навички поводження з протезом. Чоловік каже, хоч це і нелегко, але за місяць його підопічний демонструє колосальні результати.
Алюкс 2 – це японський протез, він вже йде на процесорі, тобто він калібрується, підлаштовується під пацієнта, пришвидшується, сповільнюється, гідравліка набагато чутлива. За місяць часу у нас вже трошечки почали ми включатись в роботу, він розходився, тобто вже банально відмились до одної підлокітної палиці. Я рахую, що це вже результат. І наша задача зараз коригувати об'єми гільзи, тому що вона ще нестабільна, після операції ще був трошки післяопераційний набряк. Наша задача просто потенційно завжди рости, тобто, щоб пацієнт призвичаївся, ми йому в тому плані будемо допомагати, рухатись. Ну, за місяць часу він зробив колосальну роботу і, соответственно, будемо, як то казав, тільки нарощувати темп. Тут йде така психологічно-фізичне привикання. Тобто він вже цей етап, я так надіюся, пройшов. Зараз він трошечки тільки фізично буде нарощувати цей темп, тобто психологічно він вже себе поборов, і це вже таке діло звички, він вже його вдягає, тобто він вже до нього привик, пристосувався, тобто вже без нього йому трошки навіть некомфортно.
Поруч реабілітацію проходить пані Марія з Івано-Франківська. Жінка нещодавно перенесла операцію зі зміни кульчового суглоба. Всього за 2 тижні вона вже на ногах. І з кожним днем все впевненіше крокує біговою доріжкою.
Тут так, бігова доріжка, 1000 метрів вже проходжу, 1100 за 15 хвилин. На даному тренажері, на орбітрекі теж 5 хвилин, нагрузка там 9 чи 10, за по 10 хвилин. Теж <clears throat> всі там, всі на дошці, там підтяжка йде. Ну, супер, то слово нема. Як ну, минулому вчитель, то оцінюю тут роботу в 12 балів.
Загалом реабілітаційне відділення Свалявської міської лікарні має потужність 20 ліжок. Тут допомагають повернутися до активного життя військовослужбовцям та цивільним пацієнтам після інсультів, операцій чи травм.
Фактично у нас завантажене повністю. Планова навіть госпіталізація пишеться до місяця.
Зараз працюємо над тим, щоб його розширити хоча б до 30 ліжок. Добираємо кадри, бо 20 ліжок вже не справляються. Основна фокус-група реабілітації – це є наші ветерани і це є люди після травм опорно-рухової системи та інсульту. Маємо все обладнання, маємо всі тренажери, всі стійки, все, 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 все. І маємо гарну молоду команду.
Варто зазначити, що всі послуги в реабілітації тут безкоштовні. Відновлення проходять не лише пацієнти стаціонару, а й ті, хто звертається амбулаторно. Медичні фахівці створюють індивідуальні програми, аби кожен мав шанс знову жити повноцінно.